Цьогорічний концерт на День міста складався з двох частин. Першу підготували самі Нікопольчани. В театралізованому дійстві з елементами майдансу було задіяно до тисячі осіб. Вони відтворювали факти з історії рідного краю. Саме ця частина більше сподобалась мерові. Мені дуже подобався, навіть не сам концерт, мені дуже понравилася перша часть, де наші діти виступали. От було большое опасенство, що зато сто були зжаті сроки по організації. По... Сценарію по отработці по взаємодійству там було около. Там до тисячі чоловік було задійснено, що от, дійсно буде так все слажено. Поэтому приятно, все вийшло на мой взгляд. вообще идеально. А от друга частина концерту за участю української співачки Альоші, гурту Квест Pistols, та зірки світового масштабу Томаса Андерса подекуди викликала незадоволення. Мовляв, на що витрачати такі кошти, коли в місті багато проблем. Та виявилося, що з місцевого бюджету було витрачено лише 300 тисяч гривень, усе інше за кошти спонсорів. Що такое 300 тисяч? Сьогодні. Это одна крыша, а бюджет бюджет мероприятия был очень высокий, очень высокий. И сегодня люди вложили действительно хорошие спонсорские деньги. И сегодня говорить о том, что стоило бы эти деньги потратить на э, одну крышу, может быть, крыша очень важный объект. Но сегодня тот позитив, тот тот позитив, который получил город и люди, он не сравним ни с одной крышей. Кришу ми зробимо, повірте мені. Загалом на захід було витрачено 1 мільйон 200 тисяч гривень. А гонорар Томаса Андерса склав 350 тисяч. Підприємство Інтерпайпнікотю поплатило виступ співачки Альоші, усе інше за кошти Нікоперських бізнесменів. Мер пообіцяв, наступний день міста буде ще масштабнішим та цікавішим.